Всім привіт, з вами Привид UA, і сьогодні я повернувся після великої перерви. Вибачаю за задній фон, тому що на задньому фоні кричить мій папуга. Я не знаю, як зробити так, щоб його не було чутно на задньому плані, тому вибачаюсь. Я повернувся на свій канал, тепер у мене буде нова тема. Нова тема у нас буде про ЛЕГО Технік саморобки. Різні саморобки, саморобки на таких моторах, pullback моторах і звичайні саморобки без електрики і pullback. Хто ще не знає, що таке pullback, це моторчики Лего, інерційні моторчики Лего, які отак от заводяться. Ну, звичайний інерційний моторчик. Я буду робити з мотором електричним отаким ось саморобки на гусеницях, тому що він не пристосований для саморобок, виходить у нас на колесах. Так, ну будемо, напевно, починати, тому що я не хочу задержувати величезне відео робити, щоб було вам нудно дивитися. Будемо починати. Ну, ось що у нас вийшло. Такі от гусениці. Так.
От ми його зараз включаємо і іспитуємо. Він підключився. О, їздить добре. Так. Так, він їздить. Він їздить добре. Я так от подивився, деякі тут недочоти я уберу за кадром вже. Тому ставте вподобаєчки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і ще, будь ласка, напишіть ідеї для кабіни самої. Всюдихіда. Я хочу зробити щось схоже на оце. Такий перед. Ну, ви напишіть в коментарях, як буде краще. Тому до нових зустрічей, па-па.